У Шацькому районі у селі Положево трапилося ДТП з потерпілим. Не поділивши дорогу, зіткнулися автомобіль та мопед. В результаті травмувався керманич двоколісного.
За кермом легковика був 48-річний мешканець Львівської області. Двоколісним керував 55-річний шачанин. Він травмувався, чоловіка госпіталізували до лікарні. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження.
Ще одна аварія трапилася пізно ввечері у Ковельському районі, у якій травмувався неповнолітній. Через пошкодження мотоциклу юнак не впорався з керуванням та впав. Зараз же хлопець у лікарні.
У селі Смідин 16-річний водій мотоцикла «Мустанг» через пошкодження колеса транспортного засобу не впорався з керуванням та впав на проїжджу частину. Нині хлопець перебуває у реанімації. На місці події працювали слідчі поліції. За цим фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України.